Доброго дня, діти! Діти, я пропоную здійснити подорож на небо та дізнатися, хто там живе. Спочатку відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь промінчики своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Що це, діти? Це сонце. Ще послухайте загадку. Серед ночі на небі білі, тьмяно світять та зовсім не гріє. Це місяць. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть всі білі хмари. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок. Я пропоную вам послухати про мешканців неба. Хто рано встає на небі? Сонечко. Як світить сонечко? Що пливе денним небом? Хмари. Які бувають хмари? Що ми бачимо на нічному небі? Яких буває місяць на небі? Я прочитаю вірш, який називається «Місяць в хмарах заблудився». Слухайте уважно. Місяць в хмарах заблудився, та й за гору закотився. Я пішла б його шукати, тільки кличуть вже до хати. Я б сказала, що не хочу, та злипаються вже очі. І не слухаються ніжки, донесіть мені мене до ліжка. Що трапилось з місяцем? Місяць в хмарах заблудився. Куди закотився місяць? За гору закотився. Що хотіла зробити дівчинка? Пішла б його шукати. Що роблять дітки, коли з'являється місяць на небі? Лягають спати. Донесіть мені до ліжка, дівчинка казала. Вам сподобався віршик? Повторіть віршик з батьками вдома. До побачення, до нових зустрічей!